Висаджені дерева, облаштовані стели і зона огляду. Ось таким в майбутньому бачить монумент вічної слави у Рівному, більш відомий як Пагорб Слави.
Сад пам'яті – це місце, де б ми хотіли зберегти і вшанувати пам'ять загиблих під час війни з 2014 року. Це місце, яке допоможе пережити втрату, прийняти і побачити взагалі масштаби. Зараз виходить так, що наші міські простори, вони, в принципі, перед ними стоїть така задача, щоб не занадто меморалізуватися. Тобто нам треба знайти підхід, який не перетворить наші міські простори якби в суцільні пам'ятники.
Сад пам'яті – це буде свого роду паркова зона з іменними деревами, які обиратимуть родини загиблих воїнів. Планується облаштування відпочинкових зон та локацій, де представлять основні відомості про парк, війну та полеглих захисників.
Ми працювали із психологом, роблячи цей простір, тому що ми маємо відчувати його і як відчувають його родини насправді, які вони втрати переживають, як вони взагалі переживають втрату. І ми пропрацьовували дуже багато таких питань, як подати цю інформацію.
Архітектори, які візуалізували майбутній проект, розповідають, локацію обирали спільно з екоактивістами та навіть обговорювали її з родинами героїв.
Ми розглядали дуже багато варіантів, ми розглядали і центральні якби частини міста, ми дивилися, які можливі ще локації, щоб нам, ну, тут ще дуже важливий момент, як є і природні особливості ґрунтів, і те, що можна там посадити, і якби кращої в локації на зараз в місті ми не бачимо. Як та, що може забезпечити якби в загальному всі ці функції, яким має відповідати цей простір.
Облаштовувати локацію планують по завершенню війни, однак ініціатори її створення вже починають думати про фінансування проекту.
Є дуже багато можливостей залучити фінансування зовні, так, і проекти, тобто, ну, і навіть з різних джерел, тобто це можуть бути і спонсорські якісь, і підтримка, різні варіанти. Але дуже важливо, щоб у нас була готова ідея пропрацьована, тобто, скажімо, ділянки, можливо, навіть і документація знадобиться або, ну, може, на ранньому етапі.
Презентована архітекторами концепція саду пам'яті не є остаточною. Автори будуть враховувати думки громадян. Для цього розмістять пропозицію на платформі електронної демократії, проводитимуть опитування.
Ми плануємо саме безпосередню зустріч там, на локації, тому що це зовсім інше подивитися на картинці і подивитися цей простір вживу.
Тож буде такий захід там. Також, звичайно, збір опитування в нас іде мешканців, ну, широкого загалу, а також індивідуальна вже анкета опитування для представників родин загиблих.
До слова, подібні ініціативи з висадки дерев Рівне запозичило у міста Львів. Там минулого року вже почали створювати іменний парк. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.